Доброго дня, доброго дня, мої дорогесенькі. Дівчата, сьогодні я вам покажу, я дуже люблю такі речі. Подивіться, будь ласка, це для дівчаток. Дівчатка, сьогодні я вам покажу ті серветочки на стіл. Може, хтось обожнює, як і я, серветочки до столу, які я знайшла. Я дуже обожнюю такі речі. Дівчата, дивіться, які нереальні серветки. Дивіться, як вони виглядають. Я вам покажу зараз. Дивіться, бачите, яка серветочка. Як вона виглядає в нас. Я дуже обожнюю такі речі. Я користуюсь, може, хтось з вас теж обожнює. Дивіться, отака серветочка. На стіл. Сьогодні в мене отакі серветки є. І на, і на свята, дівчата. Зараз ми з вами подивимося. Я вам покажу, які вони гарнюні. Пишіть, хто обожнює, як і я. Може, комусь щось сподобається. Теж, будь ласочка, пишіть мені, мені цікаво, дівчата. Ось така гарна ще серветочка. Це пасхальні речі. Зараз ці серветки, це пасхаль. Дівчата, це навіть, бачите, ручна робота. Ручна робота це. Я вам відкрию зараз, покажу. Ви бачите, як, яка гарна серветочка. Дивіться, який малюнок. Дівчата, нереальний, дивіться. Дивіться навіть, яка вона гарнюнька. Дивіться, мої дорогесенькі. Які квіти, які пташечки. Жовтенькі, малюсенькі. Бачите? Отаку маю серветочку. Дівчата, це пасхальна. Я користуюсь на свята, є різдвяні, а є пасхальні, це пасхальна. Дивіться, яка ще гарнюня пасхальна, дівчат. Може, комусь теж сподобається, як і мені. Хто любить, пишіть, кому що сподобалось. Може, хтось що дивиться. Каже, хоче, дивіться, яка. Дивіться, яка гарна серветка. Дівчата, дивіться. Дивіться, яка вона нереальна. Ви самі бачите, в якому гарному стані ці речі і ці серветочки. Дивіться, це теж пасхальна, дівчаточки.
Дуже багато в мене пасхальних серветок, може комусь подобається. Так, пишіть, отака. Дівчата, це така це льняна, мені кажеться, та вона дуже така плотненька, теж з пташками. Це теж ручна робота, дівчата, все. Це вишивка. Бачите, ота, а, ну, вона така, я так не буду відкривати, я отак вам покажу. Отака вона, бачите? Це в нас ми маємо теж пасхальну. Дуже багато в мене пасхальних, це, що я знайшла, але може я кому, комусь на подарунок буде. Дивіться, яка ця нереальна. Дивіться, з отакими птахами. Так вона біленька, чисто біленька, чисто білого кольору, бачите, і отакі пташечки. І такі трикутнички. Отакі дівчата. Вони всі квадратні, ці серветки. Всі квадратні, ви бачите, який гарний стан. Я вам отак, ви бачите, як воно класно зроблено. Ви бачите, дивіться, як воно. Ви бачите, який стан. Будуть новорічні, я вам покажу новорічні ще. Зараз це в мене і отака ще, дівчата. Ну, то, те, що я знайшла, я вам показую. Дивіться, яка нереальна ця. Ви дивіться, яка робота, дівчата. Дивіться, які квіти, який сонячник, який він гарний, яка вона класна, мої дорогесенькі. Я дуже обожнюю, і я подумала, це теж мої знахідки з секонд-хенд. І я подумала, що я вам це все ж теж покажу, що в мене є велике бажання, щоб ви це подивились. Бачите, яка вона гарна, вона досить така не мале, не маленька, мої дорогесенькі. Отака річ гарна. Бачите, отака вона гарнюня, бачите, отакі, отака вона, дівчаточки. Бачите, який стан, ви бачите, яке воно все в якому доброму стані. Добре. І останню хочу я вам ще, це моя улюблена. <laughs> Дивіться, яка. Ви дивіться, вона яка класна. Ви дивіться, який малюнок, як вона зроблена, які півники гарні, які гарні жовтенькі квіти. Я вам зараз її відкрию. Ви бачите, яка гарнюня? Ви бачите, яка серветочка, дівчатка? А може комусь і сподобається. Я обожнюю, я користуюсь обов'язково на свята. Будуть ще різдвяні, я вам покажу різдвяні. Ну зараз, от якщо знайшла, що привезли, що було, то і показую. Зараз не свята, але є, це мої знахідки. Ви бачите, як вона виглядає, вона отака квадратна, дівчатки. Вони всі одного розміру, я вам так скажу.
Якщо когось цікавить розмір, я вам напишіть в коментарях, я відповім. Ви бачите, яка? Ви дивіться навіть. Я всім показую, ні одного, вона ідеальна, вона чистенька, вона новесенька. Це ж речі секонд-хенд, дівчат. Дивіться, який стан. Ви дивіться, ви дивіться, яка вона гарнюня. Які крашенки гарні. Ви дивіться, дівчатка. Ну це, це супер, це які квіти весняні. Це просто супер. Це моя сама улюблена з тих, що я знайшла. Ще ота, ще оця з сонячником, дівчатки, теж мені подобається дуже. А ця сама моя така фаворитка улюблена така. Така серветочка. Отакі речі сьогодні ми з вами подивились на стіл до свят. Кому сподобались, пишіть коментарі. Дякую всіх за подобайки і за коментарі. Все читаю, дівчатко, дуже вам вдячна. Підписуйтесь на мій канал. Будемо разом дивитися. Показую всі свої знахідки, все, що я знаходжу для, для будинка, для користування у будинку. Та? Що знайшла, все буду вам показувати. Будемо все дивитися, мої дорогесенькі. А сьогодні в мене все. До побачення. Рада була з вами бути, як завжди. З вами, як завжди, була Лара.